Різдво Музят. Тетяна Дзвізінська. Біленька киця Муза сиділа на підвіконні та дивувалася, скільки снігу випало за ніч. Ще вчора все було сіре, мокре, похмуре, а сьогодні таке біле, сріблом переливається на сонці. Няв, матусю, няв. Так, мої хороші, я тут, промуркотіла киця, зістрибуючи на підлогу. Пішли зі мною, малята, на дворі така краса. Але моє хутро буде таким брудним і знову будуть мити шампунем та замотувати в рушник. Невпевнено помахала головою Мілкі Вей, згадуючи, який вона має вигляд, коли мокра. Халва та Орео також не були в захваті від цієї ідеї і підтримали сестричку. На дворі вже немає багнюки, там випав сніг. Сніг? Що таке той сніг? Звідки випав? На кого впав? Він коли падав, довго летів? А нікому не боляче? Посипалися запитання від трьох кошенят, яких мала Марічка назвала в честь своїх улюблених солодощів. Чорний котик Орео, світленька кицька молочного кольору Мілкі Вей і сіренька Халва. Але часто музиних малят всі просто називали музята. Ну, розумники, махнула хвостиком муза, щоб малята ступали за нею до дверного віконечка, бо вже звикла до шквалу постійних запитань від своїх допитливих малих. Пухнастики не вірили своїм очам, котрі мружили від сліпучо білого кольору навкруги. На верхній сходинці перед дверима було чисто, і кошенята зупинилися, щоб спершу все обнюхати та легесенько помацати. Як гарно, що на Різдво нарешті випав сніг, усміхнулась муза та показувала малятам, як легесенько ступати свіжим сніжком. Ніхто не любить свят без снігу. Сніг створює особливу атмосферу та різдвяну магію.
А можна спостерігати за цією атмосферою та магією із дому. Або сидіти біля теплого каміна і просто знати, що на дворі дуже сніжно і магічно. Затремтіла халва, не наважуючись торкнутись снігу. Орео якнайсміливіший першим рушив по слідах матусі. Але коли він зробив кілька кроків, його сміливість, здається, залишилася десь там у витоптаному снігу. Пухкий сніжок одразу прилипав до шерсті, роблячи з нього сніжну кульку. Ю-ху-ху! Обережно стережись! Вилетів нізвідки півень Теодор, пролітаючи над Орео на пластиковій дошці санчатах, і проїхав аж до самої хвіртки. Теодор уміє веселитися, не могла повірити муза, яка зазвичай нічому вже не дивувалась. Та поки вона збиралася спитати у півня, її мало не переїхали наступні санчата. Це вже мчали Варвара, Параска і Василина. Три курки, які голосно реготали і кукудахкали. Їхні шиї були обмотані жовтими шарфиками, які яскраво виділялись на фоні снігу. Що з усіма сталося? Може, вони щось погане з'їли, як по телевізору показують? Мілкі Вей боязко поглядала на півня Теодора і курей. А якщо воно заразне, може нам повернутись до хати? Ох, це дуже заразне, зареготала коза Агата позаду музят. Веселощі, пустощі та хороший настрій завжди заразні. Здається, передаються повітряно-крапельним шляхом. Правда, я не знаю, що це означає, але десь точно таке чула. А це не боляче, ну коли заразитися, втрутилася халва, оглядаючи червоний в'язаний шарфик у кози на шиї та зелені ялинкові кульки на рогах. Ге, боляче, ну й розсмішили, реготнула Агата, погойдуючи кульками, як сережками. Якщо у вас виникне бажання усміхатись, приєднатись до тих, хто веселиться, чи просто гасати на санках, як навіжені, значить, зараження пройшло успішно. Агов, Теодоре, дай но мені тих санчат, хочу з музятами покататися. Півень змахнув крилами, обтрусив червоного хвоста і, підштовхуючи однією лапою санчата, під'їхав до кошенят.
Ну, беріть, якщо вам не страшно, підморгнув він. Коза Агата витягла санчата з Мілкі Вей, халвою та Орео на невеличкий схил у саду. Тоді, розбігшись, застрибнула на них, щоб була більша швидкість при спуску. Муза спостерігала за своїми малятами. Музята весело нявкали від радості, але півень та курки також привертали увагу. Теодор завжди був строгим півнем, місцями нуднуватим, буркотливим. А тут веселун, який ліпить сніжки і кидається ними. Він наскладав цілий рядок снігових кульок, а потім з розгону то копав їх, як м'яч, то підкидав угору, відбивав, ніби грав у волейбол. А раз навіть у польоті зробив сальто і відбив лапою, ніби якийсь майстер кунг-фу. І все це супроводжувалося його кукурікаючим реготом, якого муза жодного разу не чула. Думала, що він ніколи в житті не міг сміятись. Мабуть, снігова та різдвяна магія мають суперпотужну силу, якщо вплинули і на Теодора із його вреднющим характером. Кури також розважались, як тільки могли. Варварі набридло кататися на санчатах із коліжанками. Вона вирішила, що буде спускатися сама. Знайшла в гаражі стару надщерблену тарілку. Підставивши її собі під пузо, з'їжджала із гірки. Та найсмішніше було те, як під час спуску вона кудахкала і ненароком набивала повний дзьоб снігу. Тому від середини спуску вже чулось не веселе ко-ко-ко, а глухе кокхе, кокхе, кокхе. Але то їй дуже не заважало, бо, виплюнувши весь сніг і протерши очі, вона знову бігла до гірки, несучи тарілку над головою. Орео краєм вуха чув, що деякі з качок робили ставки. Скільки разів Варвара ще скуштує снігу, а хтось чекав, коли вона зариється головою поглибше і полишить цю затію. Параска вирішила далі кататись на санчатах, але кожного разу іншим способом. То вона їхала лежачи лапами вперед, то вже лежачи на животі, то стоячи, тримаючи баланс і свистячи, ніби мале розбишкувате курча.
I'm so happy!
А разок навіть з'їхала, стоячи з Теодором. Вона стояла попереду із розправленими крилами, а він позаду тримав її, наспівуючи якусь мелодію. Старий качур Василь сказав, що то сценка із якогось старого фільму про корабель і любов. А ви, діду Василю, не хочете відчути зимовий вітерець поміж пір'їн? Усміхаючись, спитала Муза. Ох, де там мої молоді роки, коли суглоби не боліли? Тряснув качур себе крилом по лапах. Тут насміятися можна від одного спостереження за іншими. Он глянь на Василинку. Дуріє курка на очах у всіх, навіть не стидається. А курка Василина дійсно дуріла, як мала дитина. Спершу вона ходила по снігу і своїми слідами робила малюнки – сонечко, хмарку, деревце. Але потім вирішила, що то нуднувато, почала робити відбитки своєї голови. То відбиває праву сторону, то ліву, щоб подивитися, з якого ракурсу краще гребінець вимальовується. А потім цілу голову почала запихати у сніг. Ось так з розгону, щоб аж півшиї залізло. А тоді стоїть і роздивляється, чи не дуже сильно у неї очі на боки стирчать у відбитку. Та поки вона розглядала та обдумувала, до неї підійшла качка Мирося. У такі відбитки можна легенько налити води, тоді вийде льодова копія твоєї голови, порадила подруга і собі, пробуючи зробити відбитки себе цілої, лягаючи у сніг спершу лівим боком, потім правим. Лишенько, це що, і у моєї Мироськи дах їде? Крякнув дід Василь, показуючи на свою внучку. Ні, ну ти подивись, музо, лягає повністю то на один бік, то на інший. Що вона робить? Поки старий качур бубнів і думав, для чого то все робиться, куди світ котиться, Василина і Мирося вже носили в кухликах воду. Курка позаливала відбитки своєї голови, а качка дві свої снігові половинки, праву і ліву. Тим часом Музята, досхочу накатавшись із козою Агатою, почали ліпити щось зі снігу. Орео ліпив догори вежу, Халва рила у тій кучугурі тунелі, а Мілкі Вей робила віконця. Сніговий замок був готовий. В гаражі, в старій коробці, знайшлися різдвяні прикраси. Мабуть, просто не помістилися на ялинку господарів. Але качур Василь запевнив, що ту коробку вже мінімум сім років ніхто не чіпав та не відкривав, бо ті ялинкові прикраси вже не в моді.
Їм точно багато років, крутила в лапках Мілкі Вей скляну потерту шишку. Думаю, вони бачили не одне Різдво. Повір, цим прикрасам дуже багато років, оглядав коробку півень Теодор. Будьте з ними обережні, бо їх називають різдвяною спадщиною. А чому господарі про них забули? Здивувалася Халва. Вони не забули. Як казав Василь, їм захотілося іншої моди, чи то іншого стилю для ялинок. Але повірте, викидати ці прикраси ніхто не збирається. Прийде час, коли вони знову будуть висіти на ялинці біля святкового столу. Коза Агата притягла гілочки ялинки, щоб озеленити замок. А Музята навішала на них старі іграшки. Качур Василь вже хотів починати колядувати, коли Мирося і Василинка його мало не перевернули, тягнучи на санках свої льодові скульптури. І ось у замку з'явилася огорожа у вигляді курячих голів. А дві льодяні половинки качки були скріплені докупи і повторювали точну копію Миросі. Ну, що сказати, фантазія – страшна сила, зітхнув качур, роздивляючись копію своєї внучки. Як чудово, що ми заразилися! Хочу хворіти таким щодня! Задоволено підскакувала Мілкі Вей, оглядаючи і замок, і все засніжене подвір'я із гіркою в саду. Чим заразились? Кудахнула Параска, відсуваючись одразу на безпечну відстань. Ну, радістю, сміхом та веселим настроєм. А, ви про це! Махнула курка крилом, повертаючись на місце та пригортаючи музят під крило. А я вже подумала про всілякі болячки. То що, будемо колядувати чи як? Звісно, що будемо, почулось від усіх, бо що то за Різдво без колядок? А ми не вміємо, насупилися кошенята, поглядаючи на матусю. Не переживайте, для вас колядуватимуть найкращі виконавці на землі, урочисто оголосила Агата. Ніде більше ви не зустрінете таких колядників. Вчіться у найкращих. Нова радість стала, залунала колядка, заповнюючи усе подвір'я.
Починали два солісти – півень Теодор та качур Василь. Далі підхоплювали колядку тоненькі голоси Василини, Параски й Варвари. Майже одночасно приєднувалися ще хриплуваті качині голоси. Ніжне муркотіння музи та помекування кози Агати задавало особливу мелодійність колядці. Потім ще лунала і друга, і третя колядка. А коли вони повторювались, приєднувалися вже і музята, котрі швидко запам'ятовували слова та тягнули голосочки за матусею. Коли почало вечоріти, всі почали розходитись по своїх домівках. Хто в курник, хто в стайню, а хто до хати. Чекаю вас завтра біля гірки. Будемо знову кататися на санках, промекала Агата, натягаючи шарфа собі на носа, бо стало ще морозніше. Ми ще маємо снігову козу зліпити. Ми прийдемо, тішились музята, забігаючи за матусею до теплої хати. Сьогодні нас ще чекає святкова вечеря, вилизувала мокре хутро своїх малят муза. У нашої господині усі страви смачні, але різдвяні наїдки – то щось неймовірне та фантастичне. То через магію Різдва? Поцікавився Орео. Чи через снігову магію? Допитувалась Халва. А може, господиня має ще свою магію? Задумалась Мілкі Вей. Мабуть, через усе потроху. Коли робити щось з любов'ю, турботою для інших, це також справжня магія, яка має властивість множитися та поширюватись.